Підготовка до сесії. В п'ятницю обласні депутати зібралися на засідання трьох комісій з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва, комунального майна і житлового господарства, а також з питань захисту прав учасників і ветеранів АТО ООС і їхніх сімей. Ключовий момент – головний фінансовий документ Прикарпаття, але його депутатам так і не надали з обласної військової адміністрації. Відтак в обласній раді напрацювали альтернативний документ, який готові розглянути на черговій сесії.
Про роботу Івано-Франківської обласної ради у дві тисячі двадцять четвертому році та освоєння коштів міжнародних грантів мовилося під час засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Це робитиме новостворена установа Агенція регіонального розвитку. Її склад та функції мають затвердити обранці на черговій сесії.
Функція агенції – це в першу чергу працювати з міжнародними проектами, залучати донорів, працювати з різними нашими колегами з Європи і з Сполучених Штатів Америки, і кожні півроку доповідати обласним депутатам і обласній раді, що зроблено, які є напрацювання, скільки заведено грошей, і від того будемо рухатися далі, чи її розширяти.
Без розгляду обласного кошторису члени постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлового господарства прийняли це питання порядку денного до уваги. Але головний фінансовий документ Прикарпаття ще не надійшов від обласних чиновників. Втім, в обласній раді напрацювали свій альтернативний документ.
Виконавчий апарат обласної ради розпочав підготовку проекту рішення про основні напрямки бюджетної політики обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо не буде проекту обласного бюджету, ми будемо пропонувати винести даний проект рішення на розгляд сесії обласної ради замість обласного бюджету, де буде чітко показані всі питання контролю за виконанням обласного бюджету, основні параметри обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і так далі.
Реорганізація, власне, сплати податку з доходів фізичних осіб, так званого військового П Д Ф О. Це дуже суттєво вдарило по місцевих бюджетах, в тому числі обласної ради, і це, ну, трошки заставляє нас вишукувати резерви і думати, як нам проходити наступний рік.
Підтримка воїнів та їхніх сімей – те, над чим трудяться члени постійної комісії облради. На черговому засіданні внесли зміни до обласних програм спільно із Департаментом соцполітики обласної військової адміністрації.
Дуже багато різноманітних питань, які необхідно в В темпі розвитку подій, часу змінювати, реалізовувати, дещо від чогось відмовлятися, щось нове впроваджувати. І ми сьогодні будемо ці всі питання розглядати.
З-поміж потреб – надання допомоги та забезпечення тимчасовим житлом родичів військовослужбовців з інших регіонів, які отримують лікування у медустановах Прикарпаття.